Добрий день, мої любі близнюки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з 23 по 29 вересня 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі, і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так, починаємо. Я буду робити для вас розклад, любі друзі, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам за це вдячна. А також нагадую, що розклад общий і для всіх він програтися одинаково не може. Тому, хто хоче персональний розклад, заходьте в опис під відео. Там я залишила свій номер телефончику, по якому ми можемо списатися у Вайбері і ВАТСАПі. І я зроблю для вас персональний розклад. І так починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує близнюків на наступному тижні з 23 по 29 вересня 2024 року. І так, близнюки на наступному тижні. Починаємо. Що очікує основна енергія близнюків на наступному тижні? Що очікує близнюків в особистому житті? Що очікує близнюків в роботі? Що очікує в фінансовому плані близнюків? Здоров'я близнюків? Що буде допомагати близнюкам на наступному тижні? Що буде заважати близнюкам на наступному тижні? Давайте подивимося пораду та попередження від Всесвіту для близнюків. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для близнюків на наступний тиждень З 23 по 29 вересня 2024 року. Порада та попередження від Всесвіту для близнюків. Порада від Всесвіту для близнюків. Попередження. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання близнюків на наступному тижні. Ой, вибачаюсь, чи здійсниться бажання близнюків і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання близнюків і коли воно здійсниться. І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня вам випав туз кубків. Це гарна, чудова карта, це світлі емоції, це ніжна любов, ніжне кохання, от, душевна гармонія, достаток, блаженство. Це промінь світла, який здатен висвітлити ваші темні куточки і випалити звідтуда весь негатив. От, емоцій багато на наступному тижні буде. Навіть дуже багато, чересчур емоції будуть литися через край, як з цього кубку. От, але такий настрій цієї карти, вона позбавляє почуття міри вас. Ну, що по цій карті може бути? Гарна гулянка, весілля, вечеринка, приємна зустріч із старим хорошим другом може бути. Вагітність може бути по цій карті. От, туз – це символ починання в любовних справах, помолвка, весілля. От, довгоочікувана вагітність, як я вже говорила. Це гарна карта. От, наступний тиждень у вас буде дуже емоційним, так сказати. Навіть занадто. В особистому житті вам випала дев'ятка пентаклів. Це чудова карта. Це любов, взаємопонімання, взаєморозуміння, довіра, захист, допомога друг другу по цій карті йде. Чудовий шлюб, де люди друг друга Де люди друг друга розуміють, щастя та комфорт у стосунках. Партнерів влаштовує цей шлюб, де панують мир та спокій. От, і вони насолоджуються спільно проведеним часом. Яскравих емоцій по цій карті немає. Швидше стабільні, теплі почуття. От. В парі теж гарні почуття, все, але от іменно в таких серенади під вікном не буде. Тому що ця карта така приземлена, пентаклі, це не емоції, не емоційність така. От, нема такого сильно великої романтики в цій карті немає. От. Втім, карта може говорити ще й про щастя на самоті. Якщо людина, скажімо так, впевнений холостяк, то навіть зустрівши партнера якогось, він ще подумає, чи стоїть йому виходити з зони комфорту, і що для нього якби вигодніше вступати у відносини чи залишатися холостяком. От. Самотні теж скоро зустрінуть свою половинку. В роботі десятка мечів. Це, звісно, не така гарна карта. Це кризис в роботі, це може бути втрата роботи, це може бути втрата посади просто. От. Програш у боротьбі за владу, наприклад. От щось таке може бути. От. Але це як закінчення одного етапу і початок іншого етапу по цій карті йде. Так що в будь-якому случаї все в житті закінчується і починається щось нове. От. І неважливо, скільки раз ви упали. Важливо, скільки раз ви піднялися. Можливо, от, скажімо, такі ситуації, такі кризи учать в житті більше, навіть чим самі мудрі книги. Прийміть це як урок. От.
Перетерпіть цю кризу, дочекайтеся світанку, як говориться. Уже на обрії сходить сонечко, вже обрій жовтіє, світлішає. Дочекайтесь світанку, і все буде добре. Вибачте, хтось телефон. Вибачаю ще раз. І ми переходимо до фінансового стану. В якості фінансового стану нам випала четвірка мечів. Це карта, скажімо так, фінансовий стан стабільний. По цій карті людина живе на проценти якісь, можливо, від вкладів, пенсія або пенсія по інвалідності якась. Ну, в общем, на такі от доходи стабільні. От. Можливо, не дуже великі, а можливо, у вас хороші вклади є в банках або в якісь фірми, акції, і ви живете на проценти, то такі от, іменно по цій карті пасивний дохід іде у вас. І ця карта покамість не радить вам робити вкладення, тому що вклади от в щось нове. Почекайте трошки, не час іще. І от і на роботі у вас трохи вийшла така ситуація, якраз перехід. Можливо, ви вийдете з цього кризового стану, почнете підніматися, і потім ви можете вкладати гроші. От, стан здоров'я по зірки. По зірки стан здоров'я гарний. От, зверніть увагу, будь ласка, на обмін водосольового балансу. От. Також рідини, може бути отравлення рідинами, вода нечиста, не кип'ячона або не та саме. Може бути, скажімо так, водка, вино, може бути отравлення рідиною. Потім по цій карті що буде? Мийте продукти, не їжте грязні продукти, бо може бути розстройство, діарея. От. Переохолодження, наша баришня роздіта. А зараз уже на вулиці ночі холодні. Тому, будь ласка, вдягайтеся, беріть з собою якусь кофтинку. От.
Не переохлаждайтесь, будь ласка. Що ще по цій карті може бути по здоров'ю? Ой, порада карти, скажімо так, займіться йогою, наприклад, або здоровим харчуванням, карта радить. От. Ще по цій карті може бути вагітність. От такий от у нас прогноз по здоров'ю. Взагалі імунітет гарний і все, але бережіть своє здоров'я і звертайте увагу на ті, мийте руки, мийте фрукти, не пийте багато, кип'ятіть воду, не пийте багато алкоголя. От отакі поради для вас. Самі звичайні, але те, на що ми іноді ігноруємо, те, що ми іноді ігноруємо. Одягайтесь, не переохолоджуйтесь. Що нас порадує? Що нам буде допомагати, верніше, близнюки? Допомагати вам буде рицар, карта випала рицар жезлів. Це бистре рішення, це швидкі дії, це активність, поривістість. От. Наступне світанок і починайте діяти швидко, активно, приймайте рішення. Це рух, починайте рухатися. Отака от вам, це вам буде допомагати, допоможе вам вийти з оцеї кризового стану, от з оцього ось, з оцеї паузи, тайм-аута, допоможе вам вийти оце. Рицар жезлів – це рух. Рух, активний рух уперед. Засмутить. Ну, карта світ – це теж фінал. Фінал допомагає, засмучує, заважає вам. От. Так, зрозуміло, що цей фінал вам заважає. Оця пауза, оцей застій, виходить, заважає. Але карта світ – це ж також як закінчення, так і початок. Тому дійте активно і починайте по-новому діяти.
І так, порада для вас від Всесвіту. Вчіться цінувати кожну мить вашого життя. Дякуйте за все Всесвіту. Да, будьте, як говорять, будьте вдячні і за іспити, які нам посилає Всесвіт, і за дари, які він посилає нам. От. І Всесвіт буде тоді щедріший і добріший до вас. Попередження. Не судіть суворо, менше жорсткості, принциповості та категоричності у судженнях. Ясно і зрозуміло, будьте відкритішими і добрішими до людей. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Старший аркан Маг. Чудова карта. Карта активна, швидка. Тому з бажання здійсниться, дійте активно. Бажання здійсниться в срок, по плану. Як ви запланували, так і буде. Ну, також це може бути на протязі року. Ну, все буде вчасно, як ви запланували. Отакий ось розклад для вас, любі близнюки. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб все гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, мої любі близнюки.